Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку двох сестричок і братика, які зникли безвісти на Харківщині. Це 12-річна Аліна, 14-річна Настя та 8-річний Артем Морозови. Зв'язок із ними обірвався ще в серпні 2022 року, коли вони жили у тоді ще окупованому Куп'янську. А коли місто деокупували, то, на жаль, Аліни, Насті та Артема там уже не було і дізнатися будь-що про них не вдалося. Тож, де вони перебувають, невідомо і досі. А тому я прошу кожного з вас, а особливо жителів Харківщини та Куп'янська, якщо ви знаєте якусь інформацію про Аліну, Настю та Артема Морозових, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки безкоштовні. І, звісно, будь ласка, поділіться цим відео у своїх соціальних мережах. Кожен ваш лайк, кожен ваш репост – це дійсно неоціненний внесок і вагома допомога у розшуку. Адже чим більше людей побачить це відео, то, відповідно, тим більше буде шансів знайти зниклих Аліну, Настю та Артема. Тож не залишаймося байдужими і заздалегідь дякую вам. Ясна річ, пошук дітей на тимчасово окупованих територіях – це дуже складний процес, і комусь навіть може здатися, що розшукати там дитину майже неможливо. Але це зовсім не так. За 2 роки повномасштабної війни службі розшуку дітей «Магнолія» вдалося знайти чимало хлопчиків та дівчаток, які вважалися зниклими безвісти саме в окупації. Одна з таких неймовірних історій пошуку, які надихають, це історія 17-річної Насті з міста Ізюм, що також на Харківщині, і яке було окуповане у квітні 2022 року. Зараз ми не будемо показувати фото дівчини, адже, на щастя, вона знайшлася, але із радістю розповімо її історію, яка має щасливий фінал. Отже, за допомогою у розшуку до нас звернулася подруга Насті, Катя, яка тоді попросила показати ось це її звернення.
То якщо ти можеш вийти на зв'язок, то скажи, що ти жива, що в тебе є їжа, вода, питна, є одяг, і що в тебе є криша над головою, що з тобою все добре, будь ласка. Просто от скажи це, що ти жива, і я буду найщасливіша.
Ми миттєво розпочали розшук Насті та поширювали інформацію про неї на усіх доступних медіаресурсах. І, на щастя, за деякий час дівчинка дала про себе знати. Вона повідомила, що жива, але разом із батьками перебуває на тоді ще окупованій території, де майже не було мобільного зв'язку, а тому так довго вона не могла про себе нічого сповістити.
Звичайно, тоді для нас головне було те, що Настя вийшла на зв'язок. Однак водночас ми розуміли, що дівчинка залишалася в окупації і у небезпеці. А вже після деокупації Ізюма нам вдалося поговорити із дівчинкою.
Привіт. Зі мною все гаразд. Я жива, здорова. Ми з сім'єю вже як місяць приїхали додому, до себе додому в рідне місто Ізюм, що не може не радувати.
У свою чергу подруга Насті Катя, яка увесь цей час разом із нами шукала Настю, звертається до тих, хто зараз розшукує своїх рідних. Каже, неодмінно треба вірити до останнього і у жодному разі не втрачати надії.
Ви не здавайтеся, не слухайте нікого та продовжуйте вірити в найкраще. На своєму досвіді можу сказати, що я чекала 7 місяців, довгі 7 місяців, коли писали в інтернеті різні жахи, що там багато загиблих, що міста немає. Я продовжувала вірити. В мене вже друзі, яким я морочила голову своїми переживаннями, вони вже писали: там, заспокійся, може вже пізно, може ні, досі, але ні, я всім писала: все, замовкніть, будь ласка, я до останнього буду вірити, що все буде добре, все обов'язково буде добре.
Ця історія – яскраве свідчення того, що шанс розшукати зниклу дитину є навіть у найскладніших ситуаціях. Головне – не втрачати надію, вірити і діяти. Тож, будь ласка, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Якщо ви когось упізнали, телефонуйте на нашу гарячу лінію 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.